Доброго дня! Продовження відео по ремонту інвертора Rocksine R S тисяча п'ятсот. Зараз трошки буде теоретичної частини. Буду аналізувати помилки, з якими я стикався, і пояснювати, як я їх усував. Буде дуже детальне відео для тих, хто боїться ремонтувати інвертори. Я думаю, що після цього відео, після цих всіх пояснень і роз'яснень, ви вже не будете боятись ремонтувати інвертора. Буде цікаво, кому дійсно це цікаво. Все поясню, все розкажу, що було. Отже, встановив я транзистори I R F чотирнадцять нуль чотири. Продавець запевняв, що ці транзистори, мосфети оригінальні, але ну, вірити, що вони оригінальні, це таке. Це я би не дуже вірив, що це оригінальні, тому що оригінальні, мабуть, бувають тільки ті, що впаюється фірма, яка випускає ці інвертора, в них договора з фірмою, яка випускає транзистори, і я думаю, вони ліцензовані беруть. А тут таке вірити, не вірити. Були беушні, скоріше всього, що оригінальні, ну це беушні. Ну, я, ці мосфети теж в робочі працюють і будуть працювати. Далі, по резисторах, по обв'язці мосфетів. Значить, дивіться, встановив я звичайні резистори, правда, ну, не надто так красиво, як ес ем де. Просто в мене під руками були звичайні, такі я звичайні встановив. Оця перемичка дротова, що ось видно, це просто доріжка була пошкоджена, я мусив кидати перемичку. По номіналах резисторів, по номіналах. Значить, щоб ви не шукали собі номінали, я вже їх понаходив. Значить, резистори, які стоять на затворі, затворні резистори. Тобто вони стоять, скажімо так, затвор — це є крайня ліва ножка мосфета. І на кожному мосфеті стоїть по одному резистору, такому затворному. Вони мають номінал, по схемі мали тут мати п'ятнадцять ом, але е, я поставив десять ом, переважно ставлять, ставлять десять ом. По даташиту вони мають мати два з половиною Ома. Ну, переважно ставлять десять ом. Тому я поставив десять ом, все буде працювати. Е, на рахунок багато запитань було, чи можна замінити ес ем де резистори. Звичайно, звичайно, що можна, тільки би місце дозволяло і просто, ну, е, акуратніше ес ем де виглядає, звичайно, що. Ну, я ще раз кажу, під руками я мав тільки такі. Я їх в термоусадку за цей, щоб вони ніде, ніде не, не торкалися нічого, так що все буде добре. Отже, вісім мосфетів, значить, і вісім затворних резисторів по десять ом. Далі, по резисторах <clears throat> е, розрядних. Їх тут тільки два. Їх тут тільки два. Зараз їх не видно, вже, тому що вони в термоусадці. Ось один розрядний, ну і другий цей. Чому тільки два? Хоча мосфетів вісім. Якщо дивитись по е, доріжках, значить, два чому? Тому що е, по одному на кожне плече. І плечі працюють не так, як от, е, вони встановлені, тут чотири і ось тут чотири. А працюють, е, видно, не видно, не знаю. Е, я прослідкував по доріжках, працюють два цих транзистора з двома цими і два цих з двома цими. Оце є плечі. Оце одне плече, початок плеча закінчення, це друге початок закінчення. Тому, тому розрядні резистори тут два встановлені тільки в цьому місці, на, на, на цьому місці. Тут їх немає. Тобто один на початок одного плеча, другий на початок іншого плеча. Все. Тобто, ще раз, розрядний резистор йде на крайню праву ніжку мосфета. Я вже поясню так, як для чайників, не буду казати затвор, сток і сток. Крайня права ніжка одною ногою, а другою ногою він е, становиться на доріжку драйвера. Тобто розряд, затворний на затвор і на доріжку драйвера, розрядний на істок і на доріжку драйвера. От так воно виглядає. Це все вам буде видно по самих доріжках, по, по схемі, по, яка у вас є. Просто я по номіналах хотів сказати. Значить, затворний десять Ом, розрядний десять кілоом. Розрядний десять кілоом. Все, це по номіналах, щоб ви не шукали собі, не заморачувались. Далі. Що хотів би я наголосити. Йдемо далі по низькій частині. Завжди, як впаюєте кожну деталь, завжди прозвонюйте плюс-мінус, плюс з мінусом на коротке замикання. На рахунок прозвонки, що хочу сказати. При, прозвон... При виключеному інверторі і прозвонці плюс з мінусом на коротке замикання, у вас буде дзвонитись тільки низька частина, не висока. Висока у вас роз... гальванічно розв'язана оцими трансформаторами. Тобто, як я вже говорив в другому відео, обмотки трансформаторів не з'єднані між собою фізично, не спаяні, вони з'єднуються між собою при включеному інверторі за рахунок магнітного поля. Тому при виключеному інверторі прозвонюватись у вас буде тільки низька частина. От. І при кожному впаюванні в транзистори я вам рекомендую: впаяли, прозвонили, впаяли, прозвонили, впаяли, прозвонили, щоб потім вам не шукати е, проблему. Тому що мене так, тому що там між ножками дуже мало відстані. І, і буває, що десь легенько припой туди ляпне і це.
І буде коротке. На рахунок прозвонки ще що хочу сказати, хто може не знає, е, хто знає, як він дзвониться. Ну, це нюанс, до речі, важливий, не то, що просто як він дзвониться. Так, виставляєте, е, звичайно, що тестер на прозвонку, і дивіться, як виглядає ця прозвонка. Вона не буде, е, тестер не буде йти в глухий, е, в глуху безкінечність. Він буде дзвонитися, от кладу плюс на мінус, так, дзвоню. Він буде дзвонитись так, як ніби ми заряджаємо конденсатор. Ось така прозвонка. Далі, як ми міняємо полярність, припустимо, так? Одною рукою так не надто. Міняємо полярність, як веде себе те. Ой, щось не попав. Він розряджається і далі знов піде заряджатися. Ось зараз дзвонить, так ніби є коротке. Ні, це не коротке. Це так веде себе, як перевірка конденсаторів. Ось і далі пішов це. Оце є нормально, це не, не, не шукайте там короткого, нічого. Якщо буде коротке, то просто будуть на тестері самі нулі. Чому він так себе поводить, отак прозвонка? То тому що ось ці два середні акуму... ці конденсатори, ось цей і де він є? І ось цей на другому плечі. Ось ці два середні конденсатори, вони стоять, <clears throat> вони стоять е, між плюсом і мінусом. Тому вони, оте саме вони якраз розряджаються, заряджаються. Ще що хочу вам сказати важливе. Перевіряйте усі, усі е, напівпровідники, прозвонюйте впаяні напівпровідники, всі перевіряйте на схемі, прозвонюйте їх, тому що саме це стосується саме діодів. Хай буде це хоч і ес ен дешні діоди, хоч і оці великі. До речі, великі були вже ось, ось вони, ось якщо його видно. Він був, вони були пробиті. Ось. Е, не знаю, не фокусується щось. Погано фокусується. Ну, я показував у першому відео ось цей один, і на другому плечі, на другому плечі такий самий є другий. Вони нормально на схемі прозвонюються. Тобто просто в один бік показує якийсь опір, другий бік е, безкінечність. Всі прозвонюйте, тому що буде, що на високій стороні, що на низькій, тому що буде у вас коротке замикання, і ви не будете знати, звідки воно береться і що, що відбувається. <clears throat> Тому рекомендую вам прозвонювати. Всі. І випаювати. Ага, звичайно, що випаювати, не тільки прозвонювати. Випаювати всі, які є несправні. Зараз я пізніше поясню, чому так, тому що в мене була така помилка. Ще одне. Дуже важливе, ви запам'ятовуєте дуже такі важливі деталі. Для е, проміжного, проміжної перевірки справ, несправності, верніше, а проміжного тестування інвертора, коли ви хочете перевірити, чи десь появилась напруга, чи десь не появилась там це. От е, я, наприклад, беру такий от акумулятор, це не є е, свинцевий, це просто тільки корпус від нього, це є літій-іонний акумулятор. Е, всередині літій ферум, літій ферумфосфатний. Я чому це говорю, бо я знаю, бо я сам туди його, сам його і зробив, сам туди запхнув. Е, рекомендую вам, не то що рекомендую, дуже наполегливо рекомендую брати саме літій-іонний акумулятор або блок живлення, який захищає від короткого замкнення. Чому літій-іонний акумулятор? От я взяв. По-перше, в мене немає такого блока живлення. По-друге, літій-іонний акумулятор має в собі плату Б М С, так звану, яка захищає акумулятор від перерозряду, перезаряду і, крім того, захищає від короткого замкнення. Е, тому що, якщо у вас, ви підключаєте, я підключаю акумулятор, появляється десь коротке замкнення, а вони у вас будуть появлятися, тому що ви, ну, не все прослідкуєте, тим більше до високої сторони ви так просто не знайдете. Висока сторона буде, е, висока сторона буде показувати коротке замкнення тільки тоді, коли акумулятор в мене йшов у захист. От. Тоді я бачив, що в мене на високій стороні десь має бути коротке замкнення. Якщо ви будете брати звичайний блок живлення або звичайний свинцевий акумулятор, який не йде в захист, просто-напросто вас, ви будете палити ще ті деталі, які ви вже замінили, або ті, які ще не допалили. Тому що він в захист не буде йти. А короткі у вас будуть все одно. Тому я наполегливо кажу, рекомендую ще раз брати ті джерела живлення, які при короткому замкненні йдуть в захист. Найпростіше це брати літій-іонний дванадцятивольтовий, ну, в моєму випадку чотирнадцятивольтовий акумулятор. <clears throat> Це дуже, дуже важливо. Далі. Ще який в мене був нюанс по зборці далі, по ремонту. Ось е, припаяв я всі транзистори, перевірив, короткого не було, почав їх монтувати на радіатор. Змонтував всі на радіатор, перевіряю, і в мене коротке. Чому? Що могло відбутися? Не розумію. Транзистори йдуть, ось їхні болтики йдуть через прокладки спеціальні, самі транзистори на прокладках сидять, відділені від радіатора. Ну, тим не менше, факт є факт, коротке появилося. Я от подивився, а знизу є ось такі, ось де вони, от такі площадки. Ось вона, одна, друга, ось така. Вони з'єднані з мінусом. І ці площадки, напроти цих площадок, під радіатором такі самісінькі площадки. Вони, в принципі, не повинні би бути з'єднані між собою. Але вони, очевидно, мають отвори. І якщо вже ось так, вони мають отвори, ось ще одна така площадка наскрізні. І якщо вже одна площадка ця з цього боку нагрівалася, відповідно, з другого боку припой плавився, і вони якби спаялися докупи. І під радіатором чомусь не було прокладки. Я щось не звернув уваги. Напевно, коли знімали, випаювали ці транзистори, бо то не я випаював їх, прокладку забрали. І мінус пішов на радіатор. Ви скажете, ну і що, пішов та й пішов собі, так. Так, пішов та й пішов. Але далі, десь на Е, фланчику транзистора. Десь, можливо, криво пішов болтик, і, а фланчик транзистора з'єднаний з плюсом, як ви бачите, середній вивід. Ну, не знаю, видно, не видно. З'єднаний з плюсом. Ось середній вивід, він йде на фланчик. І він з плюсом з'єднаний, з'єднаний ось сюди. І десь якийсь болтик пішов криво, торкнувся радіатора, і вийшло коротке замкнення. Нічого не стало, звичайно, тому що я зразу перевірив під перед включенням, але ще раз, знову рекомендую. Припаяли деталь, перевірили. Припаяли, перевірили. Спішити нема куди далі. Прикручуєте до радіатора. Один болтик прикрутили. А, під радіатор, до речі, я поставив прокладку. Ну, просту, звичайну цю матерчату ізоленту в два слоя, в два шара. І прикрутив один транзистор, перевірив на короткий. Добре, нема короткого, значить добре прикрутив. Так, то небагато, вісім штук. Просто справа в тому, що коли всі прикрутите, потім будете шукати, всі відкручувати, будете шукати, який у вас неправильно пішов. Це теж я так рекомендую, щоб зайвої роботи просто не робити. <clears throat> Далі, який нюанс далі в мене відбувався? Значить, все, все прикрутив, короткого замкнення немає на е, низькій стороні. Включаю я, е, включаю я в роботу інвертор. Значить, і він не працює. Ні кулера не заводяться, нічого. Перевіряю, перевіряю на акумуляторі, на акумуляторі, ну то не зараз, я пізніше буду робити заміри, покажу вам. Перевіряю на акумуляторі, на акумуляторі напруги нема. Клеми знімаю з акумулятора, напруга появляється. Тобто, що це означає? Плата захисту йде в захист від короткого замкнення. Я починаю шукати на високій стороні, бо я, я от не зміг зрозуміти, чому так не було ж при виключеному інверторі короткого, а при включеному було. Потім собі згадав, що вони ж гальванічно розв'язані, дві сторони, висока і низька. І тому тільки при включенні, коли з'являється струм в вторинній обмотці, тоді аж з'являється струм на високій стороні. <clears throat> І почав перевіряти високу сторону на наявність пробитих діодів. З перепугу випаяв ось цей діодний місток, хоча він був добрий на схемі, себе добре показував. І потім, <coughs> потім я собі згадав, що я не випаяв ось ці обв'яз-, обв'язки цих І Г Б Т-транзисторів. Тут в обв'язці, крім, є, крім резистора м- розряду і резистора затворного, ще між ними є СМДшний діод. Я їх не повипаював, а вони по-любому були пробиті. І вони мені робили коротке замкнення. Нічого, звичайно, що не відбулося, нічого не погоріло. Не погоріло за рахунок чого? За рахунок того, що акумулятор йшов у захист вчасно і нічого не горіло. Я їх випаяв і коротке щезло. І на цьому добре.
Далі. Що відбулося далі? Все я тут по низькій зробив ніби. Включаю інвертор, і інвертор йде в перегруз, сигналить, що він перегружений. В принципі, я до цього був готовий, тому що я щось ще думав, що згорів, думав, що згоріла, згорів зворотній зв'язок. Ось це є схема. Що ж він так погано фокусується? Ось тут є схема зворотнього зв'язку. Ось ці підстроєчний резистор, оптопара, ось вона. І я щось був впевнений, що вона, що це, що тут на схемі погоріли транзистори, особливо цей самий, самий найменший. Ось оцей. Вони переважно горять. Так, це самий найменший? Так, це самий найменший. От він переважно горить. Звичайно, я був трохи засмучений, тому що прийшлось, щоб до, до, до цієї схеми добратися, треба випаювати оцей е, трансформатор. Потім якимось чином випаювати цей мініатюрний транзистор. Ну, ну, але я був до цього готовий. <clears throat> Що таке зворотній зв'язок і для чого він є? А, перед цим я перевірив на е, конденсаторі, ще раз кажу, діодного містка цього не було на той момент. Перевірив на конденсаторі, на, вірніше, на вході, на, не вході, на конденсаторі, на вході, на виході з обох трансформаторів, на вході, де мав бути діодний міст, перевірив напругу. Там напруга була більше п'ятисот вольт, п'ятсот шістдесят, п'ятсот сімдесят і дуже скакала. І взагалі вся напруга, що на вході в трансформатор, що на виході, все йшло в рознос, все скакало. Ну, тому я і вирішив, що плата зворотнього зв'язку, не плата, верніше, а схема зворотнього зв'язку пошкоджена. Для чого це зворотній зв'язок? Зворотній зв'язок для того, щоб коли виникає напруга на виході більше чотириста сорок вольт, ця напруга йде через, йде на схему зворотнього зв'язку через ось цей поділювач, резистивний поділювач напруги. Ось це з підстроєчного резистора і з резистора тридцять кілоом. Можливо, там ще якісь є резистивні поділювачі напруги. Далі вже виник, утворюється шість вольт або шість з хвостиком. І далі йде на ось цей транзистор, спробую сфокусувати, ось цей маленький. І з нього йде на оптопару, з оптопари йде на е, шим, шим-генератор. І шим-генератор відключається. Як тільки напруга падає, шим-генератор знову включається, знову генерує струм. І це відбувається дуже швидко, тому дуже незамітно, і так стабілізується напруга на виході.
От. І я вже був готовий до ремонту схеми зворотнього зв'язку, але для того спочатку впаяв на місце оці діоди всі швидкі, знову включив в роботу інвертор, і він перестав йти в захист. Він перестав йти в захист. І я заміряв на місці конденсатора, я його, до речі, випаяв перед тим, поки я включав, чому оцей конденсатор великий. Я його випаяв. Чому випаяв? Ну, щоб не було маленького бабах, тому що там була напруга під шістсот вольт, а він витримав всього на чотириста п'ятдесят. Це є зглажувальний конденсатор, він поки що мені не потрібний для перевірок, потім я його встановлю, коли вже буде все на місце встановлено. І коли я впаяв діоди на місце, включив, інвертор перестав йти в перегруз, і на місці конденсатора чотириста сорок вольт, як книжка пише. Тобто, і я видихнув спокійно, плата зворотнього зв'язку, не ж не плата, а схема зворотнього зв'язку була в роботі. Нормально працює, нормально функціонує. От зараз я включаю інвертор, ось під'єднав до цього, включаю. Не знаю, чи в мене одною рукою, мабуть, не вийде тут все перевіряти. Включаю, кулера завелись, видно було. Кулера завелись, зупинилися. Це так має бути при включенні. Не знаю, спробую спробувати зараз перевірити е- напругу. Так, ставимо на п'ятсот вольт постійного струму. Там вже буде на виході постійний струм. Ага. І спробувати якось так, щоб не замкнути ще. Ой. Встановити щупи. Ну. Ось, встановив щупи на місце інве... е, цього конденсатора. Вроді все нормально, не замкне. Включаємо. Напруга чотириста сорок два вольта. Чудово. Просто чудово. Ну, полярність поміняна, тому що я не дивився де плюс, де мінус на конденсатор. Ну, то нічого. Нічого страшного. Чудово. Йдемо далі. Значить, все. Одна частина роботи відпала. Значить, плата в роботі. Не плата, схема в роботі. Схема розря... зворотнього зв'язку. Йдемо далі.
А далі що у нас? Дивимося, подивився, побачив я, що е, хоч ці трансформатори, це є вихід одного плеча трансформатора, це є вихід іншого плеча трансформатора. Вони одинакові, але не однакова підпайка. Ось, вірніше, тут є ще третя, вірніше, друга вторинна обмотка. Тут вона ось два виводи з неї. Тут вона не задіяна. Я то все повитираю, потім то не звертайте увагу, потім спиртом промию. Тут вона задіяна. Для чого вона? А вона для того, вона для того, щоб... Перевернемо обратно. Ех, так, як би то нам подивитися? Ось, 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 ось. Візьму зараз щуп. З неї напруга виходить змінна на ось цей діодний міст. Знову з фокусуванням щось недобре. На ось цей діодний міст. Далі йде на цей зглажувальний конденсатор. І далі пішла, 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 пішла доріжка. І тут є е, два стабілітрона. Один на дванадцять вольт, другий на п'ять вольт. І з дванадцятивольтового стабілітрона, так само як і з п'ятивольтового, йде на плату. Ох, дивись. На плату м- синуса. Ось сюди. Плата синуса живиться. От зараз я тут от, ось є е, на ніжках. Е, вона живиться плюс п'ять вольт і плюс дванадцять вольт. Плюс п'ять вольт, очевидно, йдуть на компоненти плати, тобто на ці мікросхеми. А дванадцять вольт це для формування самого синусу, я так розумію. Перевіримо. До речі, плата синусу теж успішно перегорає, наскільки я бачив в інших відео. І нам треба її перевірити, чи є на плату живлення саме живлення. Якщо в мене вийде одною рукою це зробити. А одною рукою в мене це не вийде зробити. Так, е, раз, два, три, чотири. Четвертий, п'ятий це є п'ять вольт. Шостий, сьомий це дванадцять вольт. Я вже просто подивився по е, цьому. Ставимо тестер на постійних, на вимірювання постійної напруги. Ні, мені одною рукою це не вдасться зробити. От якраз вчасно мені прийшов помічник.
Так, тримай, щоб було видно і тестер, і куди я ставлю щупи. Ось, так. Так, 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 секундочку, бо запутався. Включаємо інвертор. Інвертор включився, тестер видно. Так, заміряємо. Плюс п'ять вольт. Є. Ну, знову ж перепутав полярність на тестері, то не важливо. Просто що напруга є. Заміряємо дванадцять вольт. Напруга є. Тобто на, тримай, тримай. На е, плату синусу напруга поступає. Як перевірити плату синусу? Ну, кілька методів зразу скажу. Перевірити без осцилографа. Кілька методів скажу. Значить так, першим ділом включаємо інвертор в роботу. Нижче трошки. І мацаємо, чи не гріються ось ці мікросхеми. Не гріються. Вони не гріються. Це такий примітивний метод, але він дієвий. Не гріються, значить вони в роботі, значить вони працюють. Далі. Можна ще перевірити струм споживання цілого інвертора зараз в такому стані, якому він є, без цих ІГБТ-транзисторів. Це покаже нам, чи є десь ще неробочі деталі. Можна це і не перевіряти. І ще один самий дієвий метод, так як я вже казав про синус. Що таке синус? Синус – це не просто крива лінія на осцилографі. Синус – це є змінний струм, тобто, відповідно, вона має напругу. Я помітив на платі синусу ось такі є дві площадки. Очевидно, вони для заміру і площадки підписані, не знаю, чи то буде видно, напевно, що не буде видно. Але ви все побачите, площадки підписано, написано п'ятдесят шістдесят герц. <clears throat> Тобто, це дві площадки для того, щоб під'єднувати осцилограф. Для того, щоб під'єднувати осцилограф і заміряти, чи він видає синус з частотою п'ятдесят герц. Тобто на цих площадках просто-напросто має бути якась напруга, якщо вона плата в роботі. Заміряємо. А, напруга, переводимо в режим змінно, заміру змінної напруги, тому що це синус, це не постійна напруга. І включаємо інвертор і заміряємо. Заміряємо. І ніхуя. Ой.